Від переповненого серця говорять вуста. Тобто те, що наповнює наше серце, те ми й говоримо. І е, Матвія п'ятнадцятий розділ, одинадцятий вірш. Не те, що входить в уста людини, опоганює людину, а те, що з них виходить. Тобто не те, що ми їмо, не те, що е, ми приймаємо, а те, що виходить е, з, наш, з нашого е, да, мовленевого апарату, те і показує, хто ми, які ми, показує наше серце. Е, тому е, бути прикладом е, в слові, це означає е, дійсно бути прикладом в тому, що ти кажеш. Задуматись, чи е, мої слова, вони е, надихають, чи вони несуть життя, чи вони несуть біль, і чи вони вбивають людину. Тому що е, дійсно словом можна підняти людину, словом можна надихнути людину, а словом можна вбити людину.